Привіт! Продовжуємо говорити про сприйняття людей з інвалідністю. Цього разу поговоримо про сім'ю. На мій погляд, важко переоцінити роль підтримки родини для людини, яка отримала травми та як наслідок інвалідність. На реанімаційно-госпітальній стадії всі проблеми та складнощі відходять на задній план. Головним є те, що він чи вона вижили. Не можу забути слова мами загиблого героя, яка на якомусь урочистому заході підійшла, обійняла мене і тихо промовила: «Мій би хоч таким повернувся». Однак сьогодні хочу поговорити про буденність, а разом з нею ризики, які неодмінно приходять в життя родини людини з інвалідністю. Мені важко говорити на цю тему, бо тема надто тонка і особиста, але я переконаний, що говорити про неї обов'язково треба. Я знаю випадки, коли закохані одружувались просто в лікарняній палаті, і вся країна, затамувавши подих, надихалася історією їхнього кохання, а через 5-6 років все закінчилось вкрай драматично. Тому спробую викласти свої думки, виходячи з свого ж таки досвіду. І, як завжди, хочу зауважити, що це лише моя суб'єктивна думка, і вона в жодному разі не стосується особливо важких випадків, коли про будь-яку самостійність говорити не доводиться. Отже, родина є першим і найближчим колом людей, з якого, власне, і починається соціалізація людини, яка отримала важкі травми як наслідок інвалідності. Підтримка родини може суттєво прискорити її повернення до максимально повноцінного життя або навпаки. Дуже важливо знайти баланс між гіперопікою і байдужістю чи роздратуванням від безпорадності близької людини. Як завжди, крайнощі є однаково шкідливими, і цей випадок не є виключенням. Щодо гіперопіки, то найчастіше до неї удаються батьки, а особливо мами. Напевно, це цілком природнє бажання більшості мам, як то кажуть, підкласти руки під свою дитину, аби вберегти її від болю і страждань. Вони готові цілодобово чатувати біля доньки чи сина, годувати з ложечки, купати, водити в туалет, ну, власне, як це робили в дитинстві. На жаль, дуже скоро в такій опіці обидві сторони знаходять точку комфорту. Людина з інвалідністю стрімко втрачає мотивацію до самостійності і набуває комплексу сонечка чи котика, а батьки вбачають в опіці сенс всього свого життя. Коли ж син або донька поступово стають самостійними і відмовляються від опіки, деякі батьки починають вважати себе непотрібними.
і ображатися. І це вкрай погано, бо у випадку, коли з батьками щось стається, то безпорадні діти залишаються напризволяще. Я б все-таки дозволив собі порадити батькам встановити такий рівень опіки, який би передбачав, що дитина неодмінно має подорослішати і піти у самостійне життя. Ну, власне, так як це вже було 10, 20 чи 30 років тому. З різницею лише в тому, що тепер дорослішати треба значно швидше. Найперше, на чому варто зосередити свою увагу після лікування та реабілітації, це на поверненні до максимально самостійного життя. Для цього можуть знадобитися додаткові технічні засоби, обладнання, помешкання чи навчання. Звісно, що багато про що з того всього мала би подбати держава, але в реальному житті так не стається. З великою ймовірністю можна розраховувати на безоплатне протезування, позачергове виділення коштів на придбання житла тим, у кого його не було, але це достатньо довга пісня, пенсію по інвалідності та разову грошову допомогу після поранення. От саме її б я в першу чергу і радив витратити в першу чергу на облаштування житла, яке б забезпечило максимальний рівень побутової самостійності людини з інвалідністю та максимально полегшило життя близьким по догляду за нею, якщо таке є необхідним. В першу чергу це стосується самостійного задоволення базових фізіологічних потреб. Саме відсутність такої можливості вона пригнічує та спричиняє виникнення комплексу меншовартості у людини з інвалідністю, а для його близьких поступово стає тягарем. Та й піраміда Маслоу без цього буде хиткою і нежиттєздатною. Це може бути зручна плита чи микрохвильовка, холодильник потрібної висоти, душова кабіна з функцією джакузі, в якій людина без рук або з порушенням їх функції зможе помити усі частини тіла без сторонньої допомоги. Відповідного розміру та обладнаний туалет для людини на візочку, чи унітаз з функцією біде, який керується з пульта дистанційного управління у випадку втрати рук тощо. І це не предмети розкоші, а життєва необхідність. Перелік не є вичерпним і обов'язковим, все має визначатися виключно індивідуально. Також може бути потреба у придбанні тренажера, який дозволить відновлювати пошкоджену функцію швидше. Зрозуміло, що в будь-якій пересічній українській родині завжди є на що одразу витратити значну суму грошей. Це автомобіль, ремонт житла, нові меблі чи лахи. Однак варто надавати собі звіт, що надалі доведеться жити виключно на пенсію, якщо людина не відновиться і нагоди більше облаштувати побут члена родини з інвалідністю може не бути.
Далі. Візьміть до уваги, що те, що війна і поранення суттєво змінило вашого чоловіка, сина чи доньку, та й вас самих також. Тому не нехтуйте можливістю звернутися до психолога, якщо відчуваєте, що щось іде не так. Дуже ефективними, на мій погляд, є групи взаємопідтримки, якщо, звісно, вони присутні в вашій місцевості. Аби краще зрозуміти людину, яка набула інвалідності і живе поряд з вами, спробуйте уявити, як вона тепер має давати собі раду. Наприклад, у випадку з незрячими заплющуйте чи зав'яжіть собі очі і спробуйте взяти чашку, налити собі води чи дістати з холодильника бутерброд. У випадку, якщо ваш чоловік чи син пересувається на візочку, коли-небудь сядьте на візочок, проїдьте по квартирі чи по дворі приватного будинку, щоб зрозуміти, чи доступне це для нього. У випадку втрати рук, спробуйте самі без допомоги рук дістати, наприклад, трубочки для коктейлів, за допомогою яких він чи вона п'ють воду. І вам буде зрозуміло, чи досяжними вони є для нього в тому місці, де ви їх зазвичай залишаєте. Далі. В жодному випадку не суперечте бажанню пораненого чи пораненої зробити щось самостійно, а навпаки, усіляко потурайте і м'яко мотивуйте до цього. Ну, звісно, без шкоди для здоров'я. Якщо втрачено робочу руку, ще з лікарні треба опановувати приймання їжі, чищення зубів, гоління та інші необхідні речі іншою. У випадку втрати обох рук теж є варіанти самостійного приймання їжі та всіх перерахованих потреб. Все, що освоєно, повинно стати нормою і не мати відкатів назад. Ну, типу, давай я тебе сьогодні погодую, а то ти втомився. Також дуже часто дружина чи мама не мають часу та терпіння на експерименти сина або доньки з намаганням зробити щось самостійно. Зараз нема часу, давай я сама, потім спробуєш тощо. Зазвичай потім не настає зовсім або перетворюється на факультативне заняття чи показовий виступ у святкові дні. Це вкрай погана практика, яка поступово вбиває мотивацію до набуття тих чи інших навичок. Майте терпіння, в цьому випадку воно того варте. Навпаки, заохочуйте таку ініціативу, підхвалюйте, але в міру, без сюсюкання. Добре працює, принаймні зі мною, прохання допомогти щось зробити по господарству, навіть якщо це не є нагальною необхідністю. Відчуття того, що ти здатен допомагати, неабияк мотивує. Пам'ятайте, що прийняття своїх травм і прийняття інвалідності з її обмеженнями – це кардинально різні речі. Найгірше, що може статися, це коли ваша близька людина з інвалідністю почне вважати себе самою хворою, самою безпорадною та нездатною хоч на крок вийти від кимось встановлених обмежень. Допоможіть їй уникнути цього. Але також не варто долати ці межі кавалерійськими наскоками всупереч рекомендаціям медиків. Тільки поступово, сантиметр за сантиметром, крок за кроком.
За можливості зверніться до тих, хто має успішний досвід повернення до активного самостійного життя з подібними травмами. До слова, я завжди охоче ділюсь своїм досвідом життя без рук і знаю, що багато хлопців, які втратили ноги, зір чи пересуваються на візочку, також завжди готові до цього. Не сваріть за розбитий посуд чи інші матеріальні збитки при спробі зробити щось самостійно, там, поїсти, приготувати їжу, помити посуд. Вартість розбитого неспівставна з моральним піднесенням від вдалої, навіть дріб'язкової, виконаної самостійно справи. Пам'ятаю, як мій один із найулюбленіших командирів, який отримав важке осколкове поранення в голову і змушений був починати життя з нуля, розповідав нам, як він навчився мити посуд і наскільки це було для нього важливо, хоча й розбив трохи посуду для цього. Далі, з поверненням додому, попри інвалідність, людина теж повинна мати хоча б мінімальний набір обов'язків. До прикладу, у мене, окрім задоволення базових фізіологічних потреб, закапування очей та обслуговування свого протезного майна, святими обов'язками є косіння газону, заправка ліжка і прибирання опалого листя. Усі спроби відкосити від цих речей наштовхуються на залізобетонну невблаганність моєї дружини, і то є добре, бо лінь притаманна кожній людині. Дякувати Богу, наш маєток займає лише 5 соток разом з будинком, тож всяк так я справляюся. Одним з найважливіших чинників успішного повернення до життя людини з інвалідністю є її корисність для своєї сім'ї, для громади, для країни. Ви можете дорікнути мені, що захищаючи свою країну, вони й так зробили вже достатньо, аби залишок життя провести з шаною і спокоєм. Я цілком з вами згоден, але саме таке спокійне і шановане життя з роками втрачає сенс і спричиняє депресію, спонукає підсісти на склянку та руйнує сімейне життя. Тому дуже важливо не заспокоюватися, шукати будь-яку, навіть саму мізерну можливість бути корисним суспільству. В першу чергу це потрібно самій людині з інвалідністю. Це може бути робота, мистецтво, спорт, волонтерство, що завгодно, що витягуватиме за межі інвалідності. І підтримка сім'ї в цьому є дуже важливою. Думати про те, чим займатися після того, як залишиш лікарняне ліжко, варто ще тоді, коли ти знаходишся на ньому. Це теж певний вид терапії. Ну і наостанок декілька табу. Перше. Жодних проявів жалості чи поблажливості. Це призводить до комплексу сонечка чи котика. Жодного ігнору в прийнятті важливих сімейних рішень. Це недвозначно натякатиме, що член родини з інвалідністю більше не є повноправним членом сім'ї. І це дуже боляче.
Жодних вмлівань про те, що сталося, чому так сталося, хто в тому винен та чому саме з ним чи з нею. Чим скоріше ви забудете про минуле і зосередитесь на майбутньому, тим краще воно буде для вашої родини. Намагайтеся утримуватись від сліз в присутності вашої близької людини, яка набула інвалідності. Ну, наприклад, сльози моєї дружини без видимого приводу натякали б мені на те, що вона не може прийняти ситуацію, яка зі мною сталася. І не знає, як мене спекатись, і це її обтяжує. Ну, це до прикладу. Якщо вам дійсно важко і потрібен вихід емоціям, зробіть це на самоті або зверніться до психолога чи сходіть до подруги. Далі. Якщо у вас син чи донька набули інвалідності, ще не встигли створити власну сім'ю, в жодному випадку не транслюйте думок і не підтримуйте їхні думки, що, мовляв, тепер він нікому, крім вас, не потрібен. Бажано взагалі гнати від себе такі думки якомога далі. Є багато прикладів, коли люди зустріли своє кохання, створили щасливу сім'ю, народили дітей, маючи серйозні травми та інвалідність. В світі багато самотніх душ, для яких наявність кінцівок, зору, пересування у візочку не є визначальним у коханні. Допоможіть їм бути впевненими в собі та відкритими до нових доленосних зустрічей. Ну, власне, це все, що я хотів сказати по цій темі. Вибачте, якщо образив чиїсь материнські чи батьківські почуття, такої мети перед собою я точно не ставив. Я дуже хочу, щоб набуття інвалідності когось з ваших рідних не зруйнувало ваші сімейні стосунки, а дозволили краще зрозуміти один одного та бути щасливими, незважаючи ні на що. Ну і наостанок, ніколи не здавайтеся, не опускайте рук.